Погода в Україні упродовж тижня з 9 по 15 жовтня буде досить холодною. Найхолодніше буде на початку тижня. По всій території нашої країни очікуються заморозки на поверхні ґрунту і місцями в повітрі. Подекуди температура опускатиметься до -5 градусів, але ближче до кінця тижня стовпчики термометрів трішки піднімуться вгору. Таким прогнозом погоди на тиждень поділився метеоролог Ігор Кібальчич. Він зазначив, що упродовж тижня нас очікує контрастна погода. Ми відчуємо коливання температури повітря та атмосферного тиску. У першій половині нового робочого тижня погодні умови в Україні формуватимуться під впливом глибокої висотної улоговини з півночі та холодної повітряної маси арктичного походження. З цієї причини буде досить вітряно і холодно, особливо вночі, зазначив метеоролог. За його словами, з середини тижня температура повітря підвищуватиметься, а вітер буде поступово ослаблюватися. Короткочасні дощі будуть йти у західних, північних областях і місцями у південній половині країни. Кібальчич зазначив, що метеорологічна осінь вже настала, а середньодобові температури зараз тримаються у межах кліматичної норми. У перший день нового тижня, 9 жовтня, буде холодно і вітряно. У деяких регіонах буде невеликий дощ. Опадів слід очікувати вночі місцями у північних регіонах, а вдень у західних областях. У Карпатах очікується сніг та мокрий сніг. Вітер північно-західний 9-14 метрів в секунду. У більшості областей, крім західної частини, пориви вітру сягатимуть від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 2 до плюс 7. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від мінус 3 до 0. У Карпатах від мінус 5 до 0, вдень від плюс 7 до плюс 12 градусів. У південній частині вночі від плюс 3 до плюс 8, а вдень від плюс 10 до плюс 15 градусів. У вівторок 10 жовтня у південній половині, а також місцями на півночі лівобережжя пройдуть дощі. Нарешті території України переважно буде без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 1 до плюс 6. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від мінус 3 до 0. Вдень від плюс 7 до плюс 12. У південних областях вночі від плюс 4 до плюс 9, а вдень від плюс 9 до плюс 14 градусів. У середу 11 жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер буде переважно південно-західний, на крайньому сході північно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 3 до мінус 2, а вдень від плюс 10 до плюс 15 градусів. У південних областях та на Закарпатті вночі від плюс 1 до плюс 6, а вдень від плюс 12 до плюс 17 градусів. Ніч на четвер 12 жовтня пройде без опадів, проте вдень у північній половині країни буде дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Вдень місцями пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 6 до плюс 11, у східних областях від плюс 5 до 0, вдень від плюс 16 до плюс 21 градуса. У п'ятницю 13 жовтня на лівобережжі, а вдень також у Криму пройде невеликий, подекуди помірний дощ. В інших регіонах нашої країни без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 7 до плюс 12, а вдень від плюс 13 до плюс 18 градусів. У суботу 14 жовтня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 2 до плюс 7, а вдень від плюс 15 до плюс 20 градусів. У неділю 15 жовтня вночі без опадів. Вдень місцями у західних та північних областях пройде невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 7 до плюс 12, а вдень від плюс 17 до плюс 22 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.